Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Енергодар. Що заважає деокупувати, звільнити Енергодар і як саме це буде відбуватись, які плани у рашистів щодо Енергодару? Буде деокуповано Енергодар і е, разом, однаково, водночас три міста. І що заважає? Скажіть, чи є загроза? Тут як-то важка сама дорога до Енергодару. Важка дорога. Скажіть, чи є загроза для життя жителів Енергодара, цивільних людей? Є загроза під час деокупації? Нема загрози. Тут, де окупують військові України, немає загрози. Дуже пильнують за те, щоб місто було не ушкоджено, щоб людей не було вбито. Дуже така буде тонка операція. І іде мені, що рашисти вийдуть з міста. Я чомусь дивлюсь, що і в саме місто не зайдуть військові України. Рашисти вийдуть і підуть. Скажіть, вищі сили, будь ласка, допоможіть, які плани у рашистів щодо Енергодару?
Тікать. Тікать і звідти вивозити, ограбити повністю весь Енергодар і втеча дуже сильно. Угу. Їх буде під тиском вибито. От такий тиск. Прильоти можуть бути. Так, це дійсно прильоти, і буде чутно, якісь ідуть бої, але це буде не в самому місті. В місто шлях закритий буде. Отак мені йде. А рашисти звідти змушені будуть вийти. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є загроза ядерна, ядерного забруднення для Енергодару? Ні, немає. Захист людям буде здійснений. Рашисти дуже сильно маніпулюють і брешуть. От не, я не бачу, щоб вони підірвали саме е, Запорізьку атомну електростанцію, і це було здійснено. От, вони можуть залякувати, маніпулювати, брехати. Це так. Але насправді нічого цього не буде. Люди будуть врятовані. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи буде звільнений Енергодар до середини жовтня? Закінчиться окупація. Дійсно, тут вийшла дуже гарна карта. Все зміниться на краще. Так. І закінчиться саме от в плані бойових дій. Рашисти звідти будуть вибиті, вийдуть, абсолютно звільнений Енергодар. І, і знову ходить мені три міста. Там не тільки Енергодар, одночасно вони будуть як, щось іде, як відрізані. От.
Дуже добре. Я хочу, прошу вищі сили, прошу допомоги. Заберіть увесь негатив, що заважає звільнити Енергодар. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі маніпуляції. Більше немає жодної можливості у рашистів тримати окупацію Енергодару. Заперечую весь негатив, убираю, відвертаю ворога на віки вічні від Енергодару. Буде так, буде так, буде так. Звільняється місто. Заперечую весь негатив. Все, що ворог, всі злочини ворожі, повертаю тому, хто робив. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю на віки вічні рашистів. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю на віки вічні весь негатив. Повертається Енергодар в Україну, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців. Заперечую весь негатив. Допоможіть, будь ласка, звільнити Енергодар без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Допоможіть, прошу. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди. Перекриваю, убираю всі перешкоди. Відкриваються шляхи і дороги на звільнення Енергодару. Буде так. Так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити Енергодар від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Прошу захисту для всіх мешканців Енергодару і військових України. Відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, кулі, гранати. Одведіть і поверніть це все рашистам. Назад на них все падає і сипеться. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Більше немає чим і ким рашистам тримати окупацію Енергодару. Виходять, здаються, тікають, самі себе стріляють. Буде так. І так буде. Дякую за увагу.